Перед останнім пунктом тривалої за часом і довгої за кілометрами хресної ходи усіма парафіями Бердичівського благочиння став місцевий храм ікони Матері Божої Цілителька. Протягом 5 днів із села до села, із парафії до парафії йшли священники, очолювані протоієреєм Віталієм Бойковим. У часи неспокою справжнього людського горя у Свято-Миколаївському соборі народилася ініціатива виступити в ім'я миру, злагоди, проти кровопролиття і за єдність в українській родині. Священники не оминули нікого, побувавши і у маленьких церквах, і у великих храмах.
З духовенством нашого благочиння ми обійшли все крізь. І люди приходили ті, які приходять, може, раз на рік на Пасху чи на Різдво другий раз. А почувши, що буде така хресна хода во ім'я мира, соборності, цілісності нашої держави і припинення війни цієї жахливої, люди приходили. Було бачити, як приходять люди старенькі на милицях з паличками, такі ледве скрючені бабусі, діди. І було радісно бачити, коли приходять цілі школи дітей з викладачами, з учителями. Це була велика радість і натхнення, і впевненість в тому, що є майбутнє у нас, і добре, здорове майбутнє, духовне майбутнє, бо держава наша, вона є джерело істинної віри православної.
Ведучи людей за собою, говорить очільник місцевого благочиння, священники намагалися повернути їх до українського коріння, нагадати, що несуть ті люди звання християн, підняти їх нагору з прірви гріхів. Біда нині в Україні, а причиною усіх бід, за переконанням церкви, є відхід від Бога, від його законів, побудова свого власного маленького світу фортеці, в якому так легко забути, що усі блага цього життя утримуються у руках Господа.
Цей останній день хресної ходи знову будемо нагадувати людям за те, що вони зрозуміли цю волю Божю і молилися, щоб ця воля Божя від того суда, від гніва змінилася на милість до нас усіх, щоб Господь покрив нас своєю милістю, своїми щедротами, своєю любов'ю. Ми призивали людей, щоб вони повернулися один до одного обличчям, бо люди сьогодні розділені по різним причинам.
І живуть, знову кажу, кожен замикається в собі. А Христос навчає любові до ближнього, через ту любов навчає любити Творця, любити Бога. І люди, треба було бачити, як світліють їх обличчя, як сіяють їх очі, як ті діточки так уважно слухають, як старенькі плачуть, бо вони свідки є ще тої минулої війни. І це нас всіх об'єднало.
Ці 5 днів у ході, молитвах і роздумах не пройшли дарма, впевнені священики. Із власних слів вони намагалися якомога більше зігріти людей своїми пастирськими серцями і щосили закликали їх до любові і до з'єднання в ім'я великої, сильної і соборної України. Учасники ходи щиро молилися за те, аби війна в Україні остаточно припинилася, аби Господь об'єднав їх усіх. Сьогодні нитка, що пов'язує між собою людей, як саме людей, дуже слабка, підсумовує настоятель Свято-Миколаївського собору. Через те і зло множиться.
Я розмовляв з різними людьми, то що обійшли, кажу, всі парафії, була можливість побачити такі церкви, які дуже далекі і дуже там мало вже мешканців в селі живе, на жаль. Але ж приходили стільки людей, більш як на Пасху, і сподівалися, і удивлялися настоятелі цих парафій, що Господь зібрав нас. Було таке чудо, вчора ми вже їхали в ту сторону, де Красівка, ближче під Андрушівські вже райони, бачили на небі чудовий хрест з ангелами. І це зафіксували наші всі учасники хресного ходу, знімали на фотоапарат і так далі. Тобто ми відчули, що і небо відгукнулося на зов землі, на зов наших сердець. Я думаю, це добра справа, тому що, знаєте, не всім вдається об'єднати сьогодні народ, на жаль. А це головна наша задача сьогодні. І церква, як та консолідуюча сила суспільства, вона зробить свою справу. Ми віримо, тільки допомагайте всім нам. І ми згуртуємося во ім'я мира, во ім'я процвітання нашої держави, во ім'я благодаті Божої, яку ми закликаємо сьогодні на всіх. Нехай Господь посвятить і покриє нас всім непохитним миром. Амінь.